Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сімдесят восьме заняття, тема якого – властивості числових нерівностей. Отже, їх чотири. Розпочнемо з першої. Перша властивість. Якщо А менше Б і Б менше С, то А менше С. Як це зрозуміти? Припустимо, А менше Б. А це два, Б це три. два дійсно менше, ніж три. І Б менше С. Б в нас було три. Ну, припустимо, чотири замість С возьмемо. Дивіться, А менше Б, два менше трьох, Б менше С, три менше чотирьох, то, відповідно, і А двійка менше за С четвірку. Властивість я вам пояснив. Далі, друга властивість. А менше Б. Якщо ми до правильної нерівності додамо одне й те саме число, то е, значення цієї нерівності збережеться, тобто нічого не зміниться. Дивіться, припустимо, А менше Б, чотири менше, ніж п'ять. І ми додаємо до кожної з частин, припустимо, число два. чотири плюс два і п'ять плюс два. Що в нас виходить? шість та сім. шість менше семи, тобто знак дійсно справедливий. Далі. Третя властивість. А менше Б. А, якщо ми кожну частину цієї нерівності помножимо або поділимо на одне й те саме число, то значення не зміниться. Припустимо, А в нас це чотири, Б в нас це вісім. А ми множимо, чотири множимо на якесь, припустимо, число три, і Б вісім ми множимо на три. чотири на три – дванадцять, вісім на три – двадцять чотири. дванадцять менше двадцяти чотирьох, знак справедливий. Далі ділення. чотири ми ділимо на три. І вісім ми також ділимо на три. Виходить чотири третіх і вісім третіх. вісім третіх, відповідно, більше, ніж чотири третіх, то також у нас нерівність справедлива. Далі, четверта властивість. Якщо обидві частини е, правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, дивіться, було менше, стало більше, то, отже, нічого у нас не зміниться. Тобто, як була вона справедливою, так і залишиться. Возьмемо замість двійки, замість А двійку, замість Б трійку. І помножимо все, давайте на мінус один. два помножити на мінус один і b помножити на мінус один. Це в нас виходить два на мінус один мінус два більше, ніж мінус три. Дійсно, мінус два більше, ніж мінус три, тому ця нерівність справедлива. Те ж саме працює і з діленням, тобто якщо в нас А було, скажімо, чотири, а Б в нас було п'ять, то якщо ми помножимо, то ніж, ніж поділимо все на мінус два і змінимо знак на протилежний, то в нас все буде так, як і було, тобто справедливість. У нас знак залишиться справедливим. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання стосовно цих властивостей, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.